Наша сьогоднішня історія складається з перемог і з трагедій. Вони часто переплітаються в один сюжет.
Всі ми пам'ятаємо аварію гвинтокрила Де Ес Ен Ес, що майже рік тому забрала життя чотирнадцятьох людей. Серед них був і тодішній очільник Міністерства внутрішніх справ Денис Монастирський.
Днями відбулася прем'єра документального фільму «Щоденник Монастирського». На першому закритому показі побувала наша знімальна група.
вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року, восьма двадцять ранку. Гелікоптер Де Ес Ен Ес України прямує у відрядження в одну з гарячих точок. На борту керівництво Міністерства внутрішніх справ, зокрема його очільник Денис Монастирський. Над Броварами у передмісті Києва через сильний туман і обмежену видимість гелікоптер зазнає аварії, кадри якої облітають весь світ. П'ятитонна машина впала посеред житлової забудови. Загиблі четверо людей на землі, серед них одна дитина, троє членів екіпажу та семеро його пасажирів, зокрема міністр ем ве ес Денис Монастирський.
І остання його поїздка теж була на фронт. Він їхав до бійців наших гвардійців, щоб їх мотивувати, тому що кожен його приїзд – це завжди було, було, було натхнення для людей. Він дуже довіряв людям і дуже їх поважав, незалежно від статусу, від посади, мало значення те, що ти йдеш до перемоги. Він робив дуже багато для нашої перемоги і, власне, ми хотіли саме це показати в нашому фільмі сьогодні.
Друзі та колеги Дениса Монастирського створили фільм-портрет, присвячений життю і роботі колишнього міністра ем ве ес. Перший показ стрічки відбувся у закритому форматі в одному з кінотеатрів столиці.
Ми хотіли в цьому фільмі показати саме Монастирського таким, яким його знають найближчі люди. І ті, хто приймали рішення, і ті, хто з ним прожили цей рік війни, ті, хто пройшли всі складності, всі перепони, ті, які знають ціну того, як ми пройшли цей рік війни, да, як, як він, він абсолютно не шкодував себе, він е, жертвував собою, він е, показував цим приклад. Це приклад величезного служіння людям.
Документальна стрічка «Щоденник Монастирського» протягом п'ятдесяти восьми хвилин розповідає про те, якою людиною був колишній міністр ем ве ес і як його рішення вплинули на хід російсько-української війни.
Очевидно, що недаремно так сталося, що саме в цей час я обійняв цю посаду. Можливо, для цього саме часу і готувалася моя доля і все моє життя.
До фільму увійшли відео та фото із сімейного архіву міністра, кадри, які він знімав для особистого відеощоденника, спогади родини, друзів і колег Дениса Монастирського, а також унікальний відеокоментар президента України Володимира Зеленського.
Ти когось е, береш або дивишся як кандидата на ту чи іншу посаду, ти запитуєш, ну я запитую принаймні, я запитую про сім'ю.
Мені цікаво. Я про це ніколи, до речі, не говорив. Мені цікаво, чим людина живе. Що для тебе важливо? Хто для тебе дуже важливий? Якщо ці цінності базові, вони людські, мені здається, це важливі сигнали.
Робота над документальним фільмом «Щоденник Монастирського» тривала лише півроку. За цей дуже обмежений час команда встигла відзняти години інтерв'ю, знайти та підібрати архівні кадри, написати повноцінний сценарій і презентувати фінальну версію стрічки. Режисером фільму став відомий український автор документальних проєктів Акім Галімов.
Ми його робили, скажімо, більше з розуміння, що це потрібно зробити. Звісно, що е, там є бюджет, він порядка вісімдесят тисяч гривень, це дуже маленький бюджет. В нас не було там дуже серйозного такого продакшн процесу, тому що переважно цей фільм будується на архівах. Да, і це була більше редакторська робота, тобто ми, ну, скажімо, підійшли до цього дуже скромно, розуміючи, що зараз, ну, не ті е, реалії, не та ситуація, коли ми можемо втрачати якісь великі гроші. От, тому цей фільм зроблений е, дуже скромно, але дуже якісно. Ми вклалися в нього передусім душею.
Вшанувати пам'ять Дениса Монастирського і подивитись фільм «Портрет» прийшли десятки друзів та колег. На першому закритому показі у кінозалі не лишилось жодного вільного місця.
З огляду на те, що я прийшов працювати в Міністерство внутрішніх справ разом з Денисом Анатолійовичем, і е, політика, ту, яку проводив Денис Анатолійович, вона полягала в тому, щоб пам'ять про героїв України закарбувалася в е, сторінках України. Що треба висвітлювати життя тих героїв, які ще є з нами, які є живі, і, і е, показувати їх, як вони захищають і здобувають нашу перемогу. На жаль, зараз ми маємо фільм про Дениса Анатолійовича, про колег. Тому світла пам'ять нашим героям.
Документальний фільм «Щоденник Монастирського» вже є у вільному доступі. Подивитися стрічку і дізнатися більше про життя та роботу Дениса Монастирського можна онлайн на платформі YouTube.